Тут листа писав Царьов Діду Морозу перед Новим роком. Що можна ще сказати? «Я уже сміятися не можу, на очах уже від сміху сльози». Написав листа Царьов похоже на деревню Дедушки Морозу. Певно, вже остання це надія. Дуже їм поддержка сейчас нужна, бо пока без помощи з Росії їхня загибається страна. Наробили всяких Новоросій, де не плюнь, усякий там НР. І з шляпи ходять всі і просять помагати дружно їм тепер. Дід Мороз, конечно же, поможе і Снігурочкою вирушить у путь. Но для верности їм стоило бы всё же написать іще кому-нибудь. Варіантів є багато в мене. Мальчик з пальчик або Аладдін. Чебурашка, може, разом з Геною, з хунтою не справиться один. Чіп і Дейл всегда спішать на помощь, Пятачок, Сова і Вінні-Пух, Гека Фіней з Сойером і з Томом і Незнайка, настоящий друг. Кібальчиш — це, конечно, сила. Артемон, Мальвіна і П'єро, Буратіно разом із Тортілой, всі приїдуть захищать добро. Помогти всі хочуть ДНРу. Сказочні герої йшли і йшли. За дітьми пригляне Поппінс, Мері, Попелюшка вимиє поли. Вже, казалось, хунту побідили. Враг біжить, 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 біжить. Але тут до нашого дебіла вдруг приїхав доктор Айболіт.